Ох, дорогі глядачі, кляті ліволіберали створили словник політкоректності, вже й нікуди і слово вставити заклеймуть, заб'ють і випалюють з інфопростору. Треба прийти вирішити це питання, свободу слова відновити. От зараз МАГА прийдуть і введуть свій словник політкоректності. <laughs> Власне, про це зараз буде відео доволі іронічне, я б сказав би. Усі ми пам'ятаємо промову Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції. Тоді віце-президент США вийшов на сцену як великий учитель демократії, гуру, що прилетів з океану, аби показати загниваючій Європі, якою має бути істина. Демократія загалом. Венс звинуватив європейців у відступі від демократичних цінностей. Серед гріхів Європі це втручання у вибори в Румунії. Ну, тобто, коли московити це роблять через TikTok, це нормально. Іншим злочином Європи є наявність інтернет-цензури, а також проблеми з міграцією і свободою вираження. Будьмо чесними, Венс сказав багато праведних і праведливих проблем в старому світі. У інтернеті ЄС теж можна отримати покарання за неправильний твіт, коли він висловився не так про певну групу населення. Венс правий про те, що в Британії муедзин може скликати мусульман до молитви з Лондонського мосту, а британця можуть засудити за мовчазну молитву біля клініки, в якій роблять аборт. І, будьмо чесними, політика політкоректності перейшла межі в Європі, що потребує переосмислення і повагу до своїх культурних традицій, але точно не критику зі сторони тих осіб, які свободу слова і нафіг ні в що не ставлять, які заявляють про те, що в 2020 році вони вкрали вибори. Ну, про що мова, коли вже всі докази є, що вибори були абсолютно прозорими і чесними? Про що ми кажемо, так? Загалом, да, є проблема, що втратила Європа тонку межу між висловленням агресії і власної думки. Політика Карла Поппера зазнала поразки, бо ворогам свободи стають ті, хто посмів думати не так, як коло тих, хто визначає це. Але глянемо на іншу сторону медалі. Трамп, Венс і багато з МАГА прийшли на хвилі незадоволення інтернет-цензурою повістки і боротьбою з висловленням власних поглядів. Але сучасна політика трампістів мало чим відрізняється від звичайного фарисейства, бо слова не мають розходитися з ділами, особливо коли ви себе об'явили захисниками свободи слова. Фарисеї. Почнемо з улюбленого, на нашу думку. Ще на початку березня почали з'являтися статті на тему, що трампісти перед прийняттям на роботу перевіряють кандидатів. І в чому полягає ця перевірка? А у тому, що мають надаватися правильні відповіді. Серед запитань, які поставили кільком кандидатам, чи хотіли б ви бути представником масових депортацій, яке з указів Трампа вам найбільше подобається, хто переміг на виборах президента в 2020 році, а з якою політикою Трампа ви не згодні? І якщо особа індивіда неправильно відповідала, ух, це великий мінус. Прям згадується фільм той, що біжить по лезу. Там перед камерою його.
Прогрівають. Це чомусь вже нагадує СССР, де під кінець треба спитати в кандидата думку про сонцесяйного вождя. Або Китай періоду Мао Цзедуна. І не тільки. Поїхали далі. А от професійні явища йдуть на другий, а може і третій план. І не дивно, що лідером ФБР став собі такий Кеш Патеш. Цей горішок кешю мав бути б забракований. Від нього стирчали китайські вушка і московицькі, але він вірний. От і все. Та сама історія зі свідком біолабораторії на ім'я Тулсі Габбард, чи Говард Лутнік, чи решта членів з кабінету Трампа. Дуже рідко, коли професійні люди там з'являються. Якщо вони з'являються, як ми бачимо по Рубіо, чи по Волцу, чи по Бессенту, то вони там сильно довго протриматися прям так не можуть. Важко їм. <laughs> Дізнаються про приколи від цих всіх навіжених постфактум. Як от Рубіо, який відповідає за міжнародні відносини, дізнається про якісь ідеї в цьому напрямку вже постфактум. Всього хорошого, як то кажуть. Отже, свобода слова на внутрішніх зв'язках убивається. Професіоналізм і критика є неможливою в адміністрації Трампа на даний момент. Тільки лизоблюдство, тільки хардкор. Тепер новий строк Трампа – це пошук зведення особистих рахунків. Минулого місяця він позбавив Джона Болтона, Майка Помпео і Марка Міллі державної охорони, оскільки кожен образив його, критикуючи його в минулому. Новий уряд Трампа нахабно ділить політиків на друзів і ворогів до ступеня, незрівнянного з його першого президентства. Друзі виявляють свою вдячність, вороги схильні втрачати будь-який публічний привілей, позбавляти якого він може. Такий собі, по суті, остракізм зі сторони Трампа. Ну, привілейований. І вони не бажають слухати критики. Під час першого терміну Трампа його часто ставили на місце його оточення, яке стримувало дурні пориви. Вони створили міф успішного Трампа. Ну, власне, тепер і за це платять. Зараз Трамп буде його розвіювати, і небажання слухати критиків зараз скочується у іншу спробу скасувати помилування, яке підписав Байден під кінець свого правління. Дуже ймовірно, що суди він програє, але спроба так внагло обходити процедури, аби показати свою домінацію, це не про свободу слова. І взагалі не про свободу. Наприклад, однією з причин розпуску «Голосу Америки» є те, що журналісти сміли критикувати Трампа, та й загалом Фредович не любить журналістів, які задають незручні питання. Як я там казав журналісту Washington Post, ви втрачаєте довіру за такі питання. Згадується Федорович Віктор.
Те ж теж Фредорович, так? Хто це сказав? Ну, от в такому плані. До речі, Тулсі Габбард говорить, що «Голос Америки», Радіо Свобода ще влупили за те, що вони, по суті, штучно налаштовували політичні еліти і суспільство США проти Московії. Московія хороша, а вони ось і гаді, ліберальні і deep state. Опудала з Москви зробила. Ай-яй-яй, мальчик в трусиках в Москві, як то кажуть. В останні дні з дна постукали більше. П'ять сенаторів з Міннесоти планують запропонувати у власному штаті законопроект про визнання такої психічної хвороби, як синдром розладу Трампа. В нашому телеграм-каналі є пост, де ви можете побачити мем по цій ситуації. Крім того, є багато іншої цікавої інформації. Автори законопроекту описали синдром як гострий напад параної у нормальних людей, що є реакцією на політику та президентство Дональда Трампа. Вау, до цього навіть, дорогі друзі, в Московії не дійшли, щоб визнати незгоду з кремлівським ділом як психічну хворобу. Та просто карають до побачення. Цікаво, які от синдроми вказали автори цього чудоакту. Симптоми включають загальну істерику, спричинену Трампом, коли людині важко відрізнити законну політику від психічної патології, що виражається словесною ворожнечею або актами агресії проти Трампа та його прихильників МАГА, згідно з запропонованим законодавством. Звісно, що вважаєте, що це черговий висер шизиків з МАГА-клубу. Але схожа риторика, дорогі друзі, проскакувала і на вищих шаблях. Так, наприклад, прес-секретар Білого дому Каролайн Левіт написала на X у лютому: «Синдром розладу Трампа змушує демократію ЗМІ протистояти здоровому глузду президента Трампа, спрямованого на скорочення мільярдів доларів марнотратства, шахрайства та зловживань нашого федерального уряду. Вони не можуть терпіти, що ми нарешті маємо президента, який справді виконує свої обіцянки». Тобто цим людям простіше назвати критику психічною хворобою, ніж відчувати помилки і відповідати, і щось робити з проблемами своєї політики. І вони заявляють, що в Європі існує цензура, а самі бажають її, дорогі друзі, встановлювати. Ну це ж не цензура, це другое, это другое абсолютно. Сам Трамп теж не проти встановлення цензури і самовихваляння. Йому імпонує така атмосфера, де він істина, майже бог-імператор, а всі тільки обоготворять його. Тільки от золотий вік доведеться відмінити. Жодна велика і успішна країна не процвітала за рахунок лизоблюдства і лідеру. Коли критика відміняється на угоду підлизанню, нічим хорошим це не закінчується. Європа теж має проблеми, але якщо ви зібралися вчити європейців демократії, то будьте ласкаві бути ж такими ідеальними, як ви заявляєте. Бо не можна бути лицеміром і визнавати свободу лише ті думки, які ви вважаєте за правильні, а неправильні думки психічним розладом. Маятник вирішив ударити зі сторони цензури прогресивістів до цензури самолюбивого лідера на плечах крайньо правих мага-активістів. Та хоча чи крайньо праві, чи крайньо ліві, ти фіг вже зрозумієш. Вже Такий ефект підкови, що капець. Коротше, вони не хочуть бачити своїх проблем і глупостей. І саме такі люди будуть продовжувати далі робити свої речі і породжувати важкі часи, які, в свою чергу, ми сподіваємося, якщо <laughs> всі виживуть, будуть породжувати навпаки сильних людей. І гарні потім часи. Мудрості нам! Всім до зустрічі. До побачення.